Втратили зір, але не силу духу. На Вінниччині ветерани російсько-української війни після важких поранень вчаться жити у нових реаліях повної темряви. На реабілітаційній програмі вони опановують гончарство, вчаться орієнтуватися у просторі та користуватися комп'ютерною технікою.
До війни 41-річний Андрій працював у великій компанії у Дніпрі, створював 3D-моделі та графіку для ігор і фільмів. Його світ був візуальним і яскравим. Все змінилось у листопаді 2024 року. На Запорізькому напрямку він отримав важке поранення. Наслідок – повна втрата зору.
Я думав, що це майже кінець. Мене дуже сильно підтримувала моя дружина Людмила. Була зі мною постійно з самого початку поранення і допомагала знаходити якісь нові ініціативи.
Людмила згадує той день неохоче. Каже, серцем відчула, щось сталося. Андрій довго не відповідав.
Мене, не знаю, мені багато людей кажуть, що, мов, ну, як ти от, ну, багато жінок бросають своїх чоловіків, коли взнають, що в них важкі травми. А я не розумію просто вообще, як можна бросити людину. Я, мабуть, просто така людина сама, що я би і чужого не бросила. А як можна свого чоловіка, з яким ти 20 років прожила, бросити? Ну, я не розумію.
Тепер Андрій вчиться заново жити в темряві. Мріє стати батьком, освоїти гончарство та відкрити власну майстерню. І хоч він відчуває безмежну підтримку коханої, та вже ніколи не зможе побачити її очі. 25-річний Антон Богач із Кропивницького – колишній далекобійник. На фронт пішов у перші дні війни. Допомагав евакуйовувати поранених.
Був задіяний до складу групи евакуації, виносили хлопців, грузили в бронемашину і ворожий ПТУР, це керована протитанкова ракета, потрапила нам під ноги.
Антон втратив зір, але не віру у себе. На третій рік життя в темряві опанував професію масажиста. Каже, клієнтів поки небагато.
Не опускати руки. Все можливе. Суспільство думає, що незрячі – це все, хоч це і насправді є найбільша форма інвалідності, але все реально, реально працювати, створювати сім'ї, подорожувати, жити, навчатися. Все можна. Є велике коло спілкування з такими ж самими незрячими і ветерани, і цивільні люди. Багато дійсно людей, які досягли вершин. Ми теж до цього йдемо.
А це вінничанин Іван Шостак. 1 березня 2023 року під Бахмутом його поранили снайпери вагнерівців. Згадує, в той день було дуже тихо.
Вагнер побачив мене і з третього пострілу РПГ вони мене достали. Да. Отримав поранення, втрата свідомості. Хлопці відтягнули.
Сьогодні Іван – інструктор в етномайстерні. Працює з тими, хто теж втратив зір. Разом вони створюють глиняні вироби.
Мені з ними легко працювати, бо ми Відчуваємо друг друга з полуслова, скажімо так. Я беру їхні руки, пояснюю при цьому, що потрібно робити, і в них відразу це виходить.
Усі троє – учасники проєкту «Гончарство в темряві», який реалізує Державний центр реабілітації Поділля за підтримки ПРООН. Вінницькі фахівці стали одним із перших, хто системно допомагає ветеранам, які втратили зір. Директор центру Поділля наголошує, що перші місяці у процесі реабілітації та адаптації надзвичайно важливі.
Ми розробили таку комплексну програму реабілітації, яка включає декілька складових. Це вчити людину орієнтуватись в просторі та мобільності, щоб вона могла вільно пересуватися в себе вдома, на вулиці, по місту. Без цього неможливо працевлаштуватися, якщо людина не зможе попасти до роботодавця. Друга – це життєві навички, ерготерапія, щоб людина могла отримати комплекс таких послуг, приготувати їжу, попрати, промаркувати щось без сторонньої допомоги, самостійно робити. Важливо, щоб людина з перших днів, навіть перебуваючи в лікарні, вона могла б користуватися смартфоном.
Жити в темряві важко, кажуть ветерани. Але коли поруч підтримка, мрії, нова справа, з'являється світло. Його видно навіть із заплющеними очима. Марина Зелена, Денис Ковтун, телеканал «Еспресо».